Складали на швидкість механічні головоломки та збирали кошти на З С У. У Чернівцях провели міжнародні змагання зі спідкубінгу «Chernivtsi open дві тисячі двадцять чотири». Змагалися понад шістдесят учасників з України та Румунії. Хто переміг та скільки донатів зібрали, розповість Вікторія Макайда.
Сергій Гоюк швидкісною збіркою кубика Рубіка захоплюється сім років.
Спершу нічого не виходило, я вчився складати спочатку пірамідку, потім, коли я її склав, врешті-решт через два тижні, я купив собі кубик три на три, самий стандартний, та складав його з батьком. Коли я навчився, я вже поїхав на свої перші змагання в дві тисячі сімнадцятому році.
Сергій Гоюк – один із організаторів перших у Чернівцях змагань зі спідкубінгу. Школяр складає десятки видів кубика, має колекцію зі ста головоломок.
Я знайшов двох однодумців, один теж з Чернівців та другий з Львову. Та ми всі списалися та організовували змагання.
Анастасія Лазарук свій перший кубик Рубіка склала у дві тисячі двадцятому році, а у всеукраїнських змаганнях бере участь дві тисячі двадцять третього року. Школярка була однією із небагатьох дівчат, які долучились до змагання зі спідкубінгу «Chernivtsi open дві тисячі двадцять чотири».
Десь в дві тисячі дев'ятнадцятому батьки купили моєму брату ось такий кубик простий. Ну і так, в мене назбиралась колекція десь сімдесят кубиків. Спочатку досить важко було, а потім значно простіше, тому що кубики часто складаються за схожим принципом. Ну, щоб скласти кубик три на три, пішло десь три тижні.
Змагалися у складанні головоломок шістдесят учасників із різних областей України, а також з Румунії. У спідкубінгу не було вікових чи рівневих категорій. Брали участь і новачки, і майстри-кубери. Допомогло організувати змагання управління освіти Чернівецької міської ради.
Мабуть, півроку тому до нас звернулися представники федерації, так би мовити, спідкубінгу з пропозицією провести чергові змагання в місті Чернівцях. У Чернівецькому ліцеї номер двадцять два імені Кохановського питання першочергове було про безпечність це укриття. Багато закладів можуть надати укриття, але мова йшла про освітлення і про можливість територіально бути зручним. Тому, звичайно, цей заклад ідеально склав, склалися пазлики.
Захід мав благодійну мету. Зібрали вісім тисяч п'ятсот гривень, які переказали на допомогу Зе Ес У. Вікторія Макайда, Діана Чигак, новини Сі чотири.